Послання святого апостола Павла до Филип'ян, глава 1, вірші з 8 по 14. Свидетель бо ми есть Бог, яко люблю всех вас по милости Иисус Христове. И о сем молюся, да любовь ваша еще паче и паче избыточествует в разуме и во всяцем чувствии. Во еже искушати вам лучшая, да будете чисти и непреткновенни в день Христов, исполнени плодов правды Иисус Христом в славу и похвалу Божию. Разумети же хощу вам, братие, яко яже о мне паче во успех благовествования приидоша. Яко узы моя явленны о Христе быша во всем судищи и в прочих всех. И множайшие братия о Господе, надеявшиеся о узах моих, паче дерзают без страха Слово Божие глаголати. Бо Бог мені свідок, що тужу я за вами всіма в сердечній любові Христа Ісуса. І молюсь я про те, щоб ваша любов примножилась ще більше та більше в пізнанні й усякім дослідженні, щоб ви досліджували те, що краще, щоб чисті та цілі були Христового дня, наповнені плодів праведності через Ісуса Христа на славу та на хвалу Божу. Бажаю ж я, браття, щоб відали ви, що те, що сталося мені, вийшло більше на успіх Євангелії. Бо в усій преторії та всім іншим стали відомі кайдани мої за Христа. А багато братів у Господі через кайдани мої посміліли та ще більше відважилися Слово Боже звіщати безстрашно.